Доброго дня, друзі! Сьогодні я покажу вам, як посадити драцену. Ось така у мене велика драцена, як бачите, вона за висотою десь майже 2 метри. Але вона мені така велика не потрібна. Знизу воно є маленька, я її залишу. А цю велику я зараз відріжу і посажу в горщик. Ось такий кусок драцени я відрізав десь приблизно сантиметрів 30-35. Цього буде достатньо, щоб її заглибити в ґрунт, а верхню частину, щоб у нас була десь сантиметрів 10 над поверхнею ґрунта. Беру горщик, насипаю знизу ґрунт, приміряю, скільки мені потрібно. Ну, знизу, мабуть, буде достатньо. Зараз досиплю трохи по колу і буде достатньо ґрунта. Ця драцена у нас вже готова. Ми її зараз просто прольємо і все, і поставимо на своє місце для укорінення. А що робити з тим патиком другої драцени, з другою гілкою? Зараз я покажу, як можна зробити, щоб і на другій гілці у вас теж вона пустила листя. І так, дивіться, у мене знизу йде, ось бачите, молоденька драцена. А оця гілка, в принципі, я її можу обрізати на висоті сантиметрів 30 від рівня горщика. І тут зробити маленький парничок. І вона з цього рівня через деякий час пустить листя. Планую ще трохи підсипати землі свіжої, пролити її теж. Обрізаю її на цьому рівні. Обрізав. Це перше. По-друге, беру такий ось звичайний зіп-пакет, беру, набризкую сюди трошки водички пульверизатора, щоб тут була підвищена вологість. Вдіваю і застягую наш зіп-пакет. О, ось приблизно так у мене вийшло, якщо бачите. Зараз підсиплю трохи землі і теж пролью її водою. І, в принципі, все. Дякую, до нових зустрічей.